Лесь Перистий. Русалка. Науково-фантастичне оповідання. У дядька Корнеліуса був підводний човен. Ні, це не був стометровий сталевий кит, який несе в собі смертоносні ракети. А це була невеличка, розміром з маленький автомобіль, субмарина жовтого кольору. Дядько Корнеліус стверджував, що він пофарбував свій підводний апарат в такий веселий колір, аби в разі потреби його було легше знайти на морському дні. Але всі, хто вперше бачив цю субмарину, тут же згадували про відому пісню. Восьмирічна Ліза та дванадцятирічний Назар, відповідно племінниця та племінник дядька Корнеліуса, страшенно любили проводити канікули в селі біля моря, саме там, де дядько жив. Тут було стільки неба і стільки моря, що душа прагнула полетіти вгору. Іноді відчуття польоту виникало само по собі. Хата дядька Корнеліуса стояла там, де закінчувалося величезне поле соняхів і починався пляж. А там вже й море. Від пляжу в море тягнувся довгий дерев'яний мол, до якого і був припнутий жовтий підводний човен. Дядько Корнеліус зачиняв та замикав люк в субмарину, аби місцева дітвора не лазила туди. «Ну коли ж ми зануримось на підводному човні?» Ліза стрибала від нетерплячки. «Будь ласка, будь ласка, будь ласочка!» Дядько Корнеліус посміхнувся у свої вуса кольору колосу стиглої пшениці. «Не поспішай, Лізо. Спочатку треба вам пройти інструкцію». І він таки провів. Та навіть не інструкцію, а цілу лекцію. В хаті на стіні він розгорнув величезне креслення. Це було якраз те креслення, за яким він будував свою субмарину, і пояснив, яким чином цей апарат влаштований. А головне, підвів риску старий моряк під своєю лекцією, не торкайтеся нічого на пульті, сидіть тихо і не підштовхуйте мене під лікті. На цьому інструктаж закінчився, і почалася перша експедиція жовтої субмарини на морське дно.
Коли сивий морський вовк дядько Корнеліус, Ліза та Назар дісталися по молу до жовтої субмарини, день над узбережжям був у самому розпалі. Сонце пекло з середини неба, і вітер гнав у сторону моря гаряче степове повітря, наповнене запахами медових трав. Дядько Корнеліус забрався на субмарину, неквапом відкрив люк і так само неквапом заліз усередину. Потім за ним слідувала прудка, мов та ящірка, Ліза. Вона була невеличка, але й неймовірно гнучка та сильна, легко сідала на шпагат та підтягувалася, при цьому робила це без будь-якого тренування. Старий моряк навіть здивувався, як швидко вона опинилася вже поруч з ним. На Назарчика покладалося завдання відчепити канат від молу. І хоча хлопець був видний та високий, але більше звик до сидіння перед екраном комп'ютера, ніж до фізичної роботи. Він ледь не впав з тим канатом. Ось, нарешті, всі вже в кабіні. Дядько Корнеліус задраїв люк, перевірив герметичність стиків і потім всівся на крісло перед кермом. Панель приладів увімкнулася, ожила вогниками та екранами, у човні почулося гудіння. «Ой, що це?» – здивувалася Ліза. «Це наша рибка прокинулася». Дядько Корнеліус був в цей момент схожий на задоволеного кота, ось-ось замуркоче. Потім в субмарині щось захурчало, засичало. Це почали працювати різні механізми – помпи, компресори. Запрацював електродвигун, і човен поволі почав рухатися. Ось вони занурилися під воду вже цілком, і діти приклеїлися до ілюмінаторів. Зараз почнеться захоплива подорож. Світ за склом ілюмінаторів субмарини був зовсім не таким. Сонячні промені, проходячи крізь воду, ставали цілковито іншого кольору. І до того ж вони промальовувалися у морській воді, де плавала різна дрібнота. Лише над самим верхом було коло, крізь яке було видно синє небо, а ближче до країв на межі води та повітря була дзеркальна поверхня. Ось кудись вгору пропливла медуза, і раптом діти побачили, як зверху вниз пливе її віддзеркалення. «Корнеліусе», – сказала Ліза. Діти називали дядька запросто. «А ми побачимо акул?»
В Чорному морі немає акул, дядько Корнеліус посміхнувся у свої вуса. Ну, хіба що маленькі і зовсім безпечні для людей. От їх, може, і побачимо. Поки що вони пливли по світлих синіх водах, і сонячні зайчики гралися на бортах жовтої субмарини. Зграйки невеличких рибок пропливали повз ілюмінатори, і піщане дно, і синя поверхня моря були поруч. Все було таке легке та веселе. Дельфіни з'явилися несподівано. Вони просто ніби нізвідки виринули та опинилися зовсім поруч. Ліза засміялася і інстинктивно простягнула руку до них. Звісно ж, вона наштовхнулася на скло. Від захвату вона аж підстрибувала на своєму сидінні. В жодному випадку дівчинка не могла розхитати човен, але дядько Корнеліус для дисципліни зробив їй зауваження. Гаразд, я не буду стрибати. Голос дівчинки був неначе струмочок. Але дельфіни такі смішні. Підводні тварини дійсно проявляли цікавість до великого предмета, хоча радше вони сприймали субмарину як живу істоту. Вони то підпливали зовсім поруч, то запливали далеко наперед. Можливо, вони хотіли поплавати на випередки з жовтим китом. Але субмарина спокійно, неквапом просувалася все далі в море, тримаючись на невеликій глибині. Приблизно через п'ятнадцять хвилин, досхочу награвшись з підводним човном, дельфіни відпливли кудись. Певно, у них були свої справи. Це було схоже на море в морі. Тут закінчувалася світла вода і мілина, де дуже гарно видно дно і на ньому грають сонячні зайчики. Тепер перед ними почалася глибочина, неначе новий підводний берег. І вода тут була темна, і дно губилося в темних, просто таки чорних водах. Командо, дядько Корнеліус спробував бути серйозним, звертаючись до дітей. Приготуватися до входження в глибини моря. І після цього жовта субмарина увійшла в темні і холодні води. Для того, щоб щось тут роздивитися, вони увімкнули прожектор, але його промінь лише освітив каламутну воду попереду. Тепер субмарину оточувала непроникна темрява. «А чому тут так темно?» – спитав Назар.
Вода, пояснив дядько, дуже щільна рідина. І навіть найчистіше море поглинає світло. І на глибині в сімдесят метрів скрізь під водою панує суцільна темрява. А ми що? Лізі вже ставало нецікаво, бо за ілюмінатором просто нічого вже не було. Зараз пливемо на саме дно Чорного моря? Е, ні, це дуже глибоке море. Наш апарат не розрахований на такі глибини, бо там нас розчавить, як гнилий горіх. Ми трохи поплаваємо на цій глибині. Раптом щось цікаве побачимо. І таки побачили. Через кілька хвилин їм зустрілася така чудосія, що вони запам'ятали це на все життя. Щось там було попереду, бо раптом пітьма розчинилася, і дещо дуже велике і незрозуміле стало виринати. Діти притиснулися до скла ілюмінаторів, і незабаром перед ними намалювалися підводні скелі. Спершу їхні обриси були надзвичайно розмиті та похмуро-сірі, але незабаром, з наближенням, з'явилися і деталі, і колір. Це була синя симфонія кам'яної архітектури, автором якої була природа. Ми припливли в Туреччину. Ліза явно вірила в це. Її брат був більш реалістичний. Ліза, ти хоч розумієш, що ми не могли так швидко переплисти все Чорне море? Ну, а тоді що ж це? Дядько Корнеліус посміхнувся. Це маленький острівець. Саме так він виглядає під водою. Його далеко не на всіх картах позначають. По суті, це велика підводна гора, що піднімається з дна. Якби вона була на поверхні землі, то це була б знатна вершина, але серед моря виглядає лише її вершечок. Тут було цікаво. Вода промила вапнякову породу та утворила різні цікаві форми – ходи, колони та печери. Дядько Корнеліус зменшив хід субмарини, і вони стали повільно кружляти навколо острову. Це було схоже на казкове підводне царство. Життя вирувало тут. Серед скель та піску сновигали зграї великих та маленьких рибок, по каменях повзали краби, мов степова трава колихалася водорості. І все це було підсвічено блакитними променями сонця, що прорізали воду і красиво вимальовувалися у просторі.
Вони побачили це зовсім несподівано. Ніхто з підводного човна навіть не думав, що зіткнеться з чимось подібним. Коли субмарина промайнула одну живописну скелю, перед очима людей з'явилася незвична істота. Всі сприйняли це по-різному. Наприклад, дядько Корнеліус подумав, що це такий великий дельфін. Та коли придивився, то від здивування закляк. Так, істота наполовину була схожа на дельфіна. Її хвіст був такої ж форми, але передня половина тіла була скоріш людська. Це не могло бути і морським котиком чи тюленем. Ні, жодної подоби. Чітко вирізнялися широкі плечі і руки, саме руки, а не ласти. Правда, ці руки були якісь незграбні, дуже великі, і між пальцями на долонях були перетинки. Взагалі, істота хоч і була схожою на людину, проте якась незграбна. Її тіло було товсте, жирне і не було чіткого абрису, так, ніби пластилінову фігурку оплавили на сонці. А головне – це голова. Це була велика, дуже велика голова без вух, з пласким дивним носом і дуже широким ротом, цілковито позбавленим м'яких людських губ. Точніше, губи були, але риб'ячі, тверді, і цю дивну істоту можна було б прийняти за антропоморфну рибу чи якогось іншого представника тваринного світу, що так карикатурно нагадує людину, якби не її очі. Ці величезні булькаті очі були цілком осмислені. Русалка! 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 Ліза так сильно закричала своїм живим дитячим голоском, що у Назара та у дядька Корнеліуса позакладало у вухах. Та схоже, що звук її голосу проник крізь скло ілюмінатору до води і, підсилившись в щільному середовищі, досяг і вух дивного підводного створіння. Русалка, а точніше русалк, бо підводний звір був скоріше чоловічого роду, здригнувся і втулився своїми гігантськими булькатими очима у людей, що припливли у дивній жовтій мушлі. Якусь мить представники двох світів дивилися один одному у вічі, застигши у німому здивуванні. Ця мить тягнулася неймовірно довго. Для всіх них, і наземних людей, і підводного створіння, час, здавалося, припинив рухатися.
Дядько Корнеліус потім згадував, що він все навколо сприймав неймовірно чітко і гостро, яка в нього гладка шкіра. Чомусь подумав капітан жовтої субмарини саме про це. І плямиста, як у жаби. І раптом все змінилося. Русалк здригнувся, неймовірно швидко розгорнувся у воді та щез з очей у темряві печери. Лише хвіст на прощання промайнув. Чудесний літній день добігав кінця. Сонце близько до обрію, тіні стали довгими, а море набуло дивовижного зеленуватого відтінку. Дядько Корнеліус сидів на пляжі. Експедиція на жовтому підводному човні закінчилася. Субмарина знову була припнута до довгого дерев'яного молу. Ліза гралася в зоні прибою з хвилями та дрібними рибками, що там плавали, а Назар лежав біля дядька. Корнеліусе, кого ж це ми бачили? Хлопець завжди казав спокійно і розважливо, навіть коли жартував. Невже русалки існують? Не думав, що сам колись побачу. Дядько відповів не одразу. Він сидів обличчям до моря, вітер дмухав йому в лице, його очі були блакитні до прозорості, неначе камінці аквамарину, неначе краплини моря, яке він так любив. І волосся, і вуса були майже білими, незрозуміло, чи то посивіли, чи вицвіли на сонці. Вас вчать у школах, що світ давно вивчений, що все вже досліджено, записано в книгах, що мине зовсім трохи часу, і наука пояснить все на світі, що ось-ось людина стане королем Всесвіту. Та де там? Скільки таємниць ще навколо. Не варто б ото так думати, що наші предки були дурні. От кого ми бачили там, біля острівця? Я, чесно кажучи, не знаю. І від того мені стає не погано, а добре. Нехай русалки таки існують. Правда, вони не такі красиві, як їх малювали на картинках у старовинних книгах. Це точно, Корнеліусе. Страшнувате створіннячко. Еге ж, але що нам з того? Нехай собі живе своїм життям. Нехай залишається таємницею.
Шановні слухачі каналу, закликаємо вас підтримати наш канал через Patreon Леся Перистого. Там ви зможете обрати один з кількох рівнів підтримки, а також придбати паперові книги Леся Перистого. Посилання в описі під цим відео.